Вітаю, шановне панство! Сьогодні будемо придивлятись до minipc від Genmachine модель Ren4000. Всередині цього малесенького minipc стоїть справжня звірюга AMD Ryzen 7 4700U. Моє знайомство з minipc почалося в 2021 році. Тоді я придбав Intel J4125, 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ накопичувача за 168 доларів. А в середині 2025 року minipc на процесорі 4700U, правда без оперативної пам'яті та без накопичувача, можна придбати під час розпродажу за 110 доларів. Розпродажі на AliExpress досить поширене явище, і не забувайте, що є промокоди. За допомогою сайта CPU Benchmark можна приблизно зрозуміти різницю між J4125 та Ryzen 4700U. 4125 2930 CPU марків, 4700U 13200, і для порівняння я додав ще 6600H. І саме minipc на цьому процесорі я використовую для роботи. Всі відоси, які ви бачили за останній рік, зроблені саме на цьому процесорі. 18600 CPU марків. Тобто, щоб ви зрозуміли, 4700U це досить дорослий процесор, на ньому можна виконувати дуже багато задач. 8 ядер, 8 потоків, тактова частота 2 ГГц, але в турбобусті може досягати 4,1 ГГц. По замовчуванню TDP 15 Вт, але його можна змінювати від 10 до 25 Вт. Тобто, якщо потрібно, можна обмежити продуктивність, але, на жаль, на цьому minipc це зробити не вдалося. Процесор досить старенький, вийшов ще в 2020 році, зроблено за 7-нанометровою технологією. Температура, при якій він починає вже тротлити, складає біля 105 градусів. Має кеш третього рівня 8 МБ і підтримує DDR4. Швидкість оперативної пам'яті до 3200 мегатрансферів в секунду. Підтримує два канала і начебто максимум підтримує 32 ГБ оперативної пам'яті. Але я не здивуюся, якщо тут будуть працювати і 64 ГБ оперативної пам'яті. Чіпсет, на якому зроблено цей процесор, підтримує Type-C швидкістю до 10 Гбіт на секунду. Також є підтримка DisplayPort альтернативного і є підтримка Power Delivery. USB-A порти підтримують швидкість до 10 Гбіт на секунду. Також вказано, що є підтримка DisplayPort 1.4a 32 Гбіта, це 8К 60 Гц. Але на нашому minipc DisplayPort немає, там є HDMI 2.0. Тож обмежимося підтримкою 4К 60 Гц. На NVMe накопичувач може виділятись до 4 ліній, на другий накопичувач також може виділятись до 4 ліній, або ж дві лінії можуть виділятись на SATA накопичувач. На передній панелі minipc виведено два порти USB 3.0.
USB-A роз'єми на задній панелі мають протокол USB 2.0. RJ45 – це гігабітний Ethernet, хоча на сайті виробника написано, що тут 2,5 Гбіта Ethernet. Є два порти HDMI 2.0, але до міні-ПК можна під'єднати три дисплея, тому що Type-C роз'єм цього міні-ПК підтримує DisplayPort альтернативний. А також на задній панелі буде джек 3,5 мм і буде вхід для живлення. Живлення тут 19 вольтове. І на самому міні-ПК, і на блоці живлення написано 19 вольт 65 Вт. Для того, щоб зайти в BIOS цього міні-ПК, потрібно натиснути кнопку Del або Escape. В розширених налаштуваннях є налаштування по відновленню живлення. Завжди вмикати, завжди вимикати, зарезервовано і попередній стан. І відновлення живлення тут працює, тобто його можна використовувати у якості сервера. Обов'язково проконтролюйте, щоб в конфігурації процесора було увімкнено PSS. Саме увімкнення цього налаштування дозволяє операційній системі динамічно керувати живленням та продуктивності процесора в залежності від вимог робочого навантаження. І якщо ви будете використовувати цей міні-ПК у якості сервера, то можна вимикати деяке апаратне забезпечення, наприклад, відключити Wi-Fi адаптер. Якщо ви плануєте використовувати цей комп'ютер під Proxmox, то для обмеження продуктивності є AMD P-State. І в Linux за допомогою цього драйвера ви можете налаштувати продуктивність від найвищої до найнижчої. І зазвичай це робиться для того, щоб обмежити споживання електроенергії. Всередині є два місця під ноутбучну оперативну пам'ять. Також є два місця під накопичувач, один розміром 2242, інший розміром 2280. А власник цього міні-ПК купував міні-ПК без оперативної пам'яті та накопичувача. Оперативну пам'ять він купував на AliExpress, і на його планках стоять самсунговські чіпи. На Wi-Fi та блютузному адаптері вони зекономили, поставили Foxconn T99H441. Цей Wi-Fi адаптер зроблений на MediaTek 7902, але є версії Ren4000, у яких використовується RTL 8852i. І було б краще, якщо б тут був Realtek 8852, тому що там швидкості досягають до 1 Гбіта, а у медіатековського чипа максимальна швидкість до 600 Мбіт на секунду. А якщо ви будете на цьому міні-ПК використовувати NVMe накопичувач, то повинні враховувати, що відстань до кришки невелика, приблизно біля 5 мм. Тож радіатор на ці накопичувачі потрібно брати невеликого розміру. З міні-ПК обов'язково будуть іти ніжки, які закривають гвинти. Користуйтесь ніжками, зробіть так, щоб міні-ПК був піднятий над столом. Це в тому випадку, якщо ви будете використовувати міні-ПК на столі. Type-C роз'єм має підтримку Power Delivery, видає він Power Delivery 3.0 7 Вт. І видає він незалежно від того, в якому стані знаходиться міні-ПК, ввімкненому чи вимкненому. І цих 7 Вт вистачає для того, щоб живити портативний дисплей. І як я вже казав раніше, Type-C роз'єм тут має підтримку DisplayPort альтернативний.
Для того, щоб подивитись на систему охолодження, потрібно було викрутити латунні стійки. І ось, на жаль, ці латунні стійки я не зміг викрутити, тож подивитись на систему охолодження я не можу. Але система охолодження тут працює дуже добре, і навіть під іграшками чи стрес-тестом вентилятора взагалі не було чутно. Ну тобто, якщо вухо прикласти до minipc, то вентилятор чутно, а так він досить тихо працює. Щодо споживання самого minipc, то під Windows в режимі спокою він споживає приблизно 9-10 Вт. Якщо під Windows робити якусь роботу, то він буде споживати від 10 до 25 Вт. При тестуванні Wi-Fi адаптера споживання піднялось до 30 Вт. А якщо ще серйозно навантажити графічний адаптер якоюсь іграшкою, наприклад, танчиками, то споживання піднімається до 40 Вт. Але під тими самими танчиками я бачив споживання і в 50 Вт, а під ненавантаженою Windows бачив споживання і в 6 Вт. В комплекті з цим minipc будуть обов'язково ніжки, не забувайте їх наклеювати, бо minipc буде лежати на столі і NVMe накопичувач може перегріватись. Саме так в мене і вийшло, NVMe накопичувач нагрівся до 75 градусів. На роз'ємі під накопичувачі 2280 NVMe накопичувач може працювати в режимі PCI Express 3.0 4 лінії, і в результаті тесту я отримав 2,4 Гбіта на секунду. Роз'єм під накопичувачі 2242 також працює по 4 лініям. І в цьому роз'ємі можна використовувати як M2 SATA накопичувачі, так і M2 NVMe накопичувачі. Стрес-тест я проводив півгодини, температура максимально піднялась до 70 градусів Цельсія. Споживання процесора на початку тесту було під 30 Вт, потім воно впало до 25 Вт і трималось далі біля 25 Вт. І під час тесту частота всіх ядер складала 2,9 ГГц. І з таким навантаженням система охолодження процесора справляється без проблем. Hardware Info показав, що максимальний ліміт споживання процесору 30 Вт. Графічний адаптер, який вбудований в процесор, це AMD Radeon Vega 7. Тактова частота графічного адаптера 400 МГц, але може прискорюватись до 1600 МГц. Гігабітний Ethernet зроблено на реалтековському чіпі RTL 8168. Якщо ви цей minipc плануєте купувати під Proxmox, то з RTL 8168 можуть виникнути деякі питання. Справа в тому, що раніше під RTL 8168 не було драйверів під Debian, і їх потрібно було ставити вручну. Але є варіант, що до того моменту, поки ви зберете сюди ставити Proxmox, все вже буде працювати. І, до речі, купувати такі minipc для серверів це трішки занадто, бо він надто продуктивний і надто багато споживає. Хоча в основному він споживає, коли працює графічний адаптер. Wi-Fi адаптер, як я вже казав раніше, зроблено на MediaTek 7902, максимальна швидкість 600 Мбіт на секунду. Перевірка Ethernet адаптера показала, що він стабільно тримає 1 Гбіт. А ось швидкість Wi-Fi адаптера склала 450 Мбіт на секунду. Цей процесор дуже продуктивний, і перегляд відео в 4К з YouTube для нього це взагалі не задача. Кількість дропів мінімальна.
Перегляд відео в 4К з локального накопичувача. Файл має розмір 28 ГБ, фільм в 4К, перемотка тут працює дуже швидко. По запиту підписників перевіряю, як він буде працювати з танчиками. Якість графіки виставив середню. Запис самої гри буде йти на OBS Studio, тобто тут ще працює OBS Studio. І в принципі при середній якості можна гратися і в танчики. Також мене питали, чи буде працювати тут Roblox. Повірте, Roblox тут буде працювати <laughs> без жодних проблем. А в танчиках при середній якості у вас буде від 40 до 55 FPS. Вбудованого графічного адаптера для такої гри, як танки, вистачає, але якщо вимкнути OBS Studio, то ви отримаєте FPS від 60 до 80, тобто можна цілком комфортно гратись на цьому міні-ПК. Настав час робити висновки. 4700U – це дуже серйозний процесор, його можна використовувати не тільки для того, щоб відосики подивитись, а й для графічних чи відеоредакторів. І як ви бачили, на ньому досить непогано працюють іграшки. Якщо його порівнювати з Intel N100, то Intel N100 непогано справляється з задачею домашнього сервера. І у міні-ПК на Intel N100 12-вольтове живлення, і споживає він досить мало. Міні-ПК на 4700U коштують не набагато дорожче, ніж міні-ПК на N100. Але це чудовий кандидат для того, щоб замінити великі комп'ютери в ваших будинках. Але якщо ви ігроман і граєте в дуже вибагливі іграшки, то, на жаль, цього комп'ютера буде недостатньо. І на цьому поки що все.